Ліверпуль виграє квадрупл. Так говорили багато фанатів після дуже вдалого початку сезону від команди, від підопічних Арне Слота. Квадрупл, нагадаю, це чотири трофеї за один сезон. Ну і власне, що ми бачимо? Спочатку Ліверпуль шокуюче програв Плімуту від команди з чемпіоншипу, тобто з дивізіону нижче. Далі вилетів від П С Ж в Лізі чемпіонів, також, як на мене, неочікувано. Ну і тепер поступився, ну як на мене, по факту, так, поступився Ньюкаслу в фіналі Кубка англійської ліги. Тобто залишилося лише не втратити чемпіонство в англійській Прем'єр-лізі. І мене сьогодні колеги запитали, чи вважаю я цей сезон успішним для Ліверпуля. І я скажу вам чітко, так, вважаю. Тому що, давайте згадаємо, пішов Юрген Клопп. З ним дуже довгий час Ліверпуль був монолітним, був страшним таким грандом, якого всі боялися. І коли прийшов Арне Слот, було багато невпевненості, не було хороших трансферів. Ну і, чесно кажучи, перед початком сезону експерти, так, та й фанати Ліверпуля розраховували, аби не було сильно гірше. Ну, а тепер що ми бачимо? Ліверпуль таку планку встановив, так, фінішували першими в основному етапі Ліги Чемпіонів, йшли в чемпіонаті дуже впевнено, відрив від суперників, що потрохи-потрохи стало здаватися, що ну, цей сезон Ліверпуля має бути вкрай дуже успішним. Але ні, насправді, вже є успішним те, що команда перебудувалась, те, що вже не так залежить від стиля Клопа, те, що Арне Слот приніс своє, не сильно руйнуючи старе. Тому, насправді, як на мене, цей сезон від Ліверпуля дуже успішний. І якщо команда продовжить прогресувати в наступному сезоні, можливо, ми побачимо ще більше трофеїв, а можливо і ні. Тож подивимось, але про це поговоримо ближче до кінця сезону. А поки я попрошу вас всіх підписатися на канал Єgoal. Тут буде ще багато цікавих коротких відео. Ну і для того, щоб виходили класні довгі відео, підписуйтесь, ставте більше уподобайок, ну і радьте друзям. А також пишіть в коментарях теми, про які хочете почути короткі та довгі відео. Тож до зустрічі на просторах Ютубу.